Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і сьогодні у нас неділя, ранок. Я спекла два торта. <clears throat> Відео я виставлю, як робила, пізніше, тому що монтується. А це хочу показати, які вони будуть в розрізі. Це торт із черешнею. Я ніколи не робила з черешнею. Зараз буду пробувати і казати, чи класний, чи ні. Вийшов, подивіться. Ось так його прикрасила. Мені дуже сподобалось. Так по-простому захотіла, щоб ось це було видно. Воно якось так дуже по-домашньому виглядає. Такі розочки зробила і зверху виложила черешню. Цей теж, це теж взагалі дуже-дуже по-простому, трошки гущонка порозплавилась. Це те як снікерс. Вершковий крем із крем-чізом та вершки. І всередину я ложила горіхи обсмажені з гущонкою звареною, перемішала смачною гущонкою звареною і виложила. І це зверху так прикрасила. По-простому, дуже по-простому. Але, я надіюсь, буде смачно. І зараз хочу показати вам в розрізі. Тут теж крем вершки та крем-чіз. І цукор. І всередину ложила черешні. Ну, що, будемо дивитись? Так, ну ось я вже порозрізала. Крем файно застиг. Вийшло смачно. За це я точно знаю, що смачний, тому що вже я його не раз робила. Хочу зблизька показати, дивіться. Ось так крем іде. І ось ця е, горіхи та гущонка. Можна карамель. У мене ця гущонка, я з сирої варю, е, варю її, і вона виходить варена. І дуже смачно виходить поєднання. Так, зараз будемо пробувати, щоб точніше сказати. Дуже-дуже смачно. Горішки хру... хрустящі, трошки щось на горлі стало, кашлять почала. Карамель солодка, гущонка. Ну, дуже, як мій смак улюблений. Я ще люблю сюди додавати бізе спечене сухе. І так, так робити торта. Теж дуже класно виходить. Далі будемо пробувати ось цього. Дивіться, як цей вийшов гарно, теж в розрізі.
Бісквіт, крем-чіз та вершки і черешню так положила. Ось. Нічого не порозпадалося, супер. Зараз буду пробувати. Уп. Падає чомусь. Доволі непогано. Черешні ця трошки кислинка така. У мене свіжі черешні. І класно, можна робити. В кого є черешні, спробуйте. Такі легенькі. М-м. Смачно. Можна робити. Ось такі мої тортики. Е, рецепт я скину пізніше на цього. Ось цей в мене є вже на каналі, як я робила. Е, просто бісквіти і крем такий, і все. Збирать. Ну що, я дуже всім дякую за перегляди, всім гарного та мирного дня, всім пока-пока.